Друзі, всім привіт! Як я обіцяв, показую далі такі невеличкі огляди на покупки з магазину Алло. Сьогодні на огляді от такий освіжувач повітря у машину Cosmo називається, фірми К2. Він полуничний. Ось така упаковочка. Так, відкриваємо. Що тут у нас? Так. Ось сам ароматизатор. Дуже класний запах. Полуниці. 50 грамовий. Дійсно, він такий величкий. Ну, порівняно з тими всіма, що є. І так у нас вказано в інструкції, що це вішаємо. Ну, куди там уже хто хоче, на дзеркало чи куди. От. І на нього пшикаємо. І так воно має пахнути. Дуже стійкий сильний запах полуниці. Дійсно гарний. Ну, і на цьому, мабуть, все, тому що тут більше додати нічого. Ну, фірма К2, вона і так є сама по собі непогана, в них там різна хімія. І от такий. Я ще не мав таких парфумів в авто. Вічно якісь ялиночки, там щось таке купляв. От зараз вирішив спробувати щось таке, що буде більш довготривало. Взяв собі, пшикнув і насолоджується. Якщо хтось курить в авто, буде дуже актуально перебивати ці всі запахи. Можете купляти. Не пошкодуєте. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал.